Вітаю вас, дорогі друзі! Good morning, my dear children! Тема нашого сьогоднішнього уроку, урок номер три, I've got a camera, тема «Мати щось». І працюємо ми у кольоровому підручнику Pupil's Book на сторінках десять одинадцять, ten eleven. Тема, яка е, чекає нас сьогодні, вже була в нас у другому класі, це тема I have got. Ви її дуже любите, тому що дуже часто ми складали і речення, і грали, що в нас є. А для того, щоб е, ви згадали цю тему, я, як завжди, оформила конспект. Наш урок вийде September sixteenth, шістнадцятого вересня. Буде, над, буде мати назву I've got a camera. У мене є камера. І для того, щоб ми зараз з вами згадали, коли ми вживаємо have got для яких осіб, коли ми вживаємо has got, давайте подивимося на табличку, яку я написала. І так, для того, щоб сказати «у мене є», «я маю», ми кажемо I have got. Наприклад, I have got a laptop. У мене є ноутбук. You have got. У тебе є. You have got. У тебе, у вас. Наприклад, you have got a sister. У тебе є сестричка. Запам'ятайте, і ви, певно, я впевнена, що пам'ятаєте, що для форм він, вона, воно не буде вже have, не можна так сказати, а ми кажемо has got. He has got, у нього є, she has got, у неї є, it has got, у неї, у нього середній рід є. Ну, наприклад, a book. Далі, форма we, ми маємо. We have got, у нас є, і they have got, у них є. Наприклад, we have got a teacher, у нас є вчитель, they have got, не знаю, там, a cake, у них є тортик і так далі. Ще раз, будь ласка, подивіться, поставте собі на стоп, перепишіть до робочого зошита, будь ласка. Ось. Хто е, любить правила з книги, то, будь ласочка, Тег та Петі чекають на вас. В них ось Learn with Tag, вивчай з тегом, на сторінці одинадцять є це правило. А ми зараз з вами дізнаємося нову лексику уроку. Більшість з, них, з цих слів ми вже вивчали в другому класі. Якщо я не помиляюся, то це було близько грудня місяця, була тема одежа, wearing, якщо пам'ятаєте. А сьогодні деякі з цих слів повторення. Ну що, спочатку давайте подивимось. Я їх написала з перекладом. Ви можете переклад написати під малюночком, а слова прописати та вивчити. Перше слово map. Map – мапа. Географічна мапа. Shorts. Shorts – шорти. Це множина. Sunglasses. Sunglasses – сонцезахисні окуляри. Shirt. Shirt – сорочка.
Swimsuit. Swimsuit – купальник. Smile. Smile. Посмішка, так, або смайлик. Ще раз, будь ласка, подивіться, вони знаходяться над текстом. Map. Shorts. Sunglasses. Shirt. Swimsuit. Smile. І так, як ви, як ви вже здогадалися, наш урок має назву I've got a camera. У мене є камера. Зараз ми подивимося, що там відбувається з нашими героями та новим нашим героєм Зігі е, у цій історії. І так, дивимося перший квадратик. Як завжди, аудіосупровід я скину під відео. You've got lots of clothes, Ziggy. У тебе стільки одежі, Зігі. They are for my holiday in Turkey. Е, вони, тобто одежа, вона, на мій відпочинок у Туреччині. Ну, ось подивіться, скільки всього. Where is Turkey? А де Туреччина? Запитує Карла. It's on the map. Вона на мапі. Угу. Ось такий він, відпочиваючий, да? He's got black and white shorts, каже Четер. У нього є чорно-білі шорти. Зверніть увагу, що скороченою формою пишеться е, речення в тексті. He's got. Якщо б нас попросили написати повністю, ми б сказали he has got. He's got. У нього є чорно-білі шорти. I've got a sunglasses and a shirt too. У мене є сонцезахисні окуляри і сорочка також, каже Зігі. Very nice, Зігі. Дуже класно, дуже красиво, Зігі. Бачите? Каже наша Карла. I've got a new swimsuit. У мене є новий купальник. Це хто в нас каже? Кузена, так, Зігі. Ось вона, котру ми читали з вами в класі, всі називали shy, сором'язливою, але вона була якою? Tired, втомленою. It's lovely. It's lovely. Це гарно, це красиво, каже Карла, дивлячись на її купальник рожевий. I've got a camera. У мене є камера. Smile, Зігі. Посміхайся, Зігі. Say cheese. Скажи cheese. Cheese. Ви знаєте, дуже часто, коли роблять фотографію, кажуть say cheese, скажи cheese і посміхнися. Текст не важкий, я думаю, що тут проблем ніяких у вас не буде. Лише зверніть увагу на те, що наші форми have got, has got ми можемо і скорочувати. Так само, ось як вам показано у е, в рамочці з тегом. Подивіться.
I have got, I've got. You have got, you've got. We have got, we've got. They have got, they've got. Скорочено. І he, she, it. He has got, he's got. She has got, she's got. It has got, it's got. Якщо мова йде про he, she, it, він, вона, воно. Кому не подобається, наприклад, ну, моє оформлення, то ви можете, звичайно, зробити і написати з книги. Вправа номер один. Exercise one. Choose, обери, and write, напиши. Перед нами, ви знаєте, ці вправи ви любите робити, тому що вони тісно пов'язані з текстом, який ми тільки но почитали. Це слова, які ми потрібно, потрібно поставити в те чи інше речення. Перед нами слова купальник, swimsuit, map, мапа, clothes вже автор використав і shorts, шорти. Ziggy has got lots of new clothes. У Зігі дуже багато нової одежі. Згодні? Згодні. They've got a of Turkey. І так, у них є, потім у нас стоїть з вами, так, порожнє місто, і далі йде Туреччини. Що може бути Туреччини? Ну, купальник явно не підійде, шорти не підійдуть, а ось мапа саме це Map of Turkey, мапа Туреччини. Ziggy has got black and white. Що у Зігі чорно-біле? Шорти, shorts, звичайно, shorts. І останнє. His cousin has got a new swimsuit. Yes, у його кузени новий купальник. Дуже гарний. Ну що, рухаємося далі. Тепер перед нами саме практична граматична вправа. За взірцем write, напиши. Написано I, потім цифра два, two, і потім купальник. У мене, тобто є, я маю два купальники. Для того, щоб сказати у мене є, ми кажемо I've got. Якщо ми хочемо сказати повністю, ми напишемо I have got. Зрозуміли? Тобто ви можете писати двома формами. Якщо в даному реченні, в даному вправі, вибачте, просять, перше речення написано скороченою формою, значить будемо писати скороченою. І так у мене два купальника. Не забудьте, що всі числа, числівники ми пишемо зараз з вами не числом, а прописом. Друге речення. She, потім двадцять і наліпочки. І так, у неї є двадцять наліпочок. Як ми скажемо, у неї є? Або дивимось сюди, до конспекту, я вже навіть навела, так? Або згадуємо самостійно. Хтось вже, я думаю, навіть не буде думати і самостійно напише she's got, так? Я це повну форму вам даю, а нас попросили зробити короткою, тому ми пишемо she, апостроф, s got. She's got.
Як буде двадцять? Хто пам'ятає, діти? Twenty. Я допоможу, хто забув. Зараз напишу. Twenty, двадцять. Ну і слово stickers, хто пам'ятає, з нашого, вибачте за почерк, писати і е, знімати це таке ще квест. Stickers. twenty stickers. She's got twenty stickers. Далі. В них дванадцять м'ячів. Вони мають дванадцять м'ячів. Якщо ми хочемо сказати з вами, вони мають, якщо б це була довга, тобто форма не скорочена, ми б сказали they have got. Да? Але нас попросили написати скороченою формою. They've got. They've got. Ми пишемо ось тут. І потім пишемо дванадцять. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що дванадцять буде twelve. Слово balls не буду писати, тому що ну, це вже все ж таки дуже просте слово, і ви пам'ятаєте його правопис. B A L L S. Останнє речення. У нього є п'ять подарунків. Він має, знову таки, якщо б це була довга форма, ми б сказали he has got. Але нас просять виконати це завдання в скороченій формі. Значить, ми пишемо he's got. He, апостроф, S і got. He's got. До речі, це дуже економить час, коли ви пишете і менше писати. Як буде п'ять, я думаю, що тут поміч моя не потрібна, тому що ми в першому класі ще вчили числівнички, так? Але я можу для вас його, цей числівничок spell. F, I, V, E. І заодно провірити, як ви на слух е, сприймаєте те, що я вам кажу. Five presents. Ось слово presents нагадає, тому що мені здається, що не всі пам'ятають слово подарунки, хоча люблять всі. Presents. Ось так. Вибачте ще раз за почерк, але писати і знімати це трошечки некомфортно. Ну, нічого. Вправа номер три. Read and write, then color. Прочитай та напиши, а потім розмалюй. Для того, щоб виконати цю вправу і розмалювати цю дівчинку, ми повинні почитати ось цей blue box, оцю е, синій е, бокс з інформацією. І так, читаємо. I've got beautiful clothes. Яка в неї одежа, каже вона? У мене красива одежа. My t-shirt is the color of bananas. Моя футболка кольору бананів. Значить, яким кольором ми намалюємо її футболочку, діти? Звичайно, yellow, жовтим.
Не забудьте, що автор вже тут вам допоміг, а далі самостійно. My skirt is the color of the sea. Моя спідничка кольору моря. Майже жовто-блакитний прапор виходить. Спідничка в неї буде blue. І коли ви будете робити вправу далі, ви ще повинні тут написати, як пишеться синій колір. Всі пам'ятають, як пишеться чотири літери всього-навсього в слові синій. B, L, U, E. Blue skirt. My shoes are the color of chocolate. Моє взуття кольору шоколаду. Це brown, коричневі в неї туфельки такі гарні. She's got brown shoes. Всі пам'ятають, як пишеться brown. Хто не пам'ятає, слухайте уважно. B, R, O, W, N. Ну і останнє. My sunglasses are the color of a swan. Мої сонцезахисні окуляри кольору лебідя. Лебідь, діти, бувають чорний та білий. Виберіть самостійно, яким кольором ви б хотіли, щоб її окуляри були. Якщо чорні, то ви напишете black. Якщо білі, залишите такий колір, як є, то white. Чорний пишеться B L A C K, а білий, не забувайте, що білий починається з літери W. W H I T E. Хто має ще книжки за другий клас? Відкриваєте сторіночку двадцять двадцять два. Там і числівники, і кольори. Ці книжки, я ж вам казала, не викидайте, вони вам ще знадобляться, тому що там дуже багато цікавої і корисної інформації. І так ми підходимо до пісні вірша Lucky Girls and Boys. Вона повторюється, тобто тут такий набір слів, але на нашу сьогоднішню тему Have got, has got. Давайте подивимось. We've got books and bags and pens. У нас є книги і рюкзаки, і ручки. We've got family and we've got friends. У нас є сім'я і є друзі. We've got bikes and lots of toys. У нас є велосипеди та багато іграшок. We are very lucky, girls and boys. Ми дуже щасливі, дівчата та хлопці. І ще раз, we are very lucky, girls and boys. Ми дуже везучі, щасливі дівчата та хлопці. Lucky можна перекладати як везунчик, щасливчик і так далі. We've got houses and we've got warm beds. У нас є будинки і теплі ліжечка. Warm – це теплий. Warm beds.
We've got shoes and hats for our heads. У нас є взуття та капелюхи для наших головок. We've got games and we've got toys. У нас є ігри, у нас є іграшки. We are very lucky girls and boys. We are very lucky girls and boys. Ми дуже щасливі дівчата та хлопчики. Ось такий чудовий вірш. Я думаю, що це про вас, діти, так? Ви в нас щасливчики? Lucky girls and boys. Е, тепер давайте з вами підсумкуємо. І так, сьогодні тема нашого уроку є тема I've got, да? Have got, мати щось. Я вже не писала, як перекладається, тому що тема ця всім відома, ви її знаєте, любите, вона проста. Лише запам'ятайте, що для he, she, it, він, вона, воно, у нас буде не have, а has. Has. Добре? Слова сьогоднішнього уроку. І ще е, маленька об'ява. двадцять третього вересня на очному тижні ми пишемо з вами словниковий диктант за словами уроків два. Shy, England, spaghetti, cheese, ice cream, dinner, map, shorts, sunglasses, shirt, swimsuit, smile. У вас буде майже, ну, тиждень з гаком, щоб це вивчити, прописати і бути готовим на листочках, як завжди, ми будемо писати цей диктант. Цього разу по двом урокам слова не важкі, дуже короткі є з них. Я думаю, що не буде важко вам написати на хороший бал. Дякую вам за увагу. Не забудьте про оформлення конспекту, не забудьте прочитати, прослухати, якщо треба, аудіоваріант і починати потрошечку готуватися до диктанту. Всім мирного неба! Have a beautiful and peaceful day. Goodbye!